Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого спеціального ефіру доєднується Віталій Портніков, політолог, український публіцист. Пане Віталію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну от сьогодні у нас, не сьогодні, а цього тижня в нас такий тиждень промов. Так, вже почули те, що говорив Путін в його зверненні до федеральних зборів. А в Польщі президент США Джо Байден має оголосити промову. І також китайці проанонсували, що, можливо, щось близько 24 лютого може заявити Сі Цзіньпін, лідер Китаю, щодо того, як Китай бачить мирне врегулювання, як вони кажуть, конфлікту Росії між Росії та України. Давайте почнемо з Путіна і Байдена. Як ви гадаєте, а як їхні промови пов'язані одна з одною?
Я думаю, що промова Путіна до певної міри пов'язана з промовою Байдена, тому що Путін міг вирішити, що якщо він ніяк не висловиться щодо війни зараз, а Байден буде висловлюватися, таким чином Байден у нього перехопить ініціативу, що йому потрібно виступати. До Байдена. До речі, він думав виступити до Байдена, але насправді виступив після візиту Байдена до Києва. Так що можна сказати, що Путін все одно відповідав Байдену, принаймні на вчинок. Але я абсолютно допускаю, що якщо б не було цієї промови Байдена, то і Путін би міг виступити з посланням федеральним зборам пізніше. Він же вже 2 роки не виступав. Подумайте про це.
Так, в них же ж була пандемія, і ну, на це посилалися. Ми буквально півгодини тому говорили в цьому ефірі з політологом Іваном Преображенським, і він звернув увагу на те, що от все, що промовляв Путін, воно ніяким чином майже не стосувалося майбутнього. Ну, тому що це звернення до федеральних зборів за традицією саме мало говорити про майбутнє, про те, що буде далі, що ще плануємо і так далі. Його думка, що Путін і Росія залишаються жити у цьому 2022 році. Чи ви з цим погоджуєтеся?
Я думаю, що можна провести експеримент. Можна взяти текст цієї промови, прочитати і уявити, що ви її читаєте 20 лютого 2022 року. І у вас все вийде.
А як ви оцінюєте? Ну от ми вже зараз бачимо, що турбопатріоти російські, вони розчаровані. От вони очікували більшої агресії, вони очікували, що буде проголошена тотальна мобілізація чи додаткова мобілізація, що будуть говорити про священну війну. Також пам'ятаємо, що такі тези звучали, здається, у Медведєва, так, серед іншого. Як ви оцінюєте, чому її не було, цієї агресії? Чому, ну, за такими традиціями звичайними промови Путіна, все було як завжди?
Ну, тому що Путін – це стабільність.
Ага. <laughs> Чому конфронтації більшої до Заходу не було?
А ще яка ще має бути більша конфронтація до Заходу, я от не розумію. Коли Путін говорить, що Захід хоче знищити Росію, що він використовує Україну як таран для знищення Росії, що Захід хоче, щоб російські люди жили погано, що Захід збільшує свої ядерні арсенали, щоб знищити Росію. Що він ще має сказати? Ну от що? Що ще від нього очікуєте? Що він скаже, я от з трибуни федеральних зборів я зараз натискаю на кнопку і через 5 хвилин Вашингтона не буде, так це навіть Пригожин зі Стрілковим не скаже.
Слухайте, ну про ядерну зброю він згадував. Більше того, він сказав про те, що призупиняє оцю чудову угоду щодо стратегічних озброєнь.
Ну, це теж не має ніякого значення, тому що вони відмовилися від інспекції ще у серпні минулого року, так що це теж не новина.
А інша теза, і тут всі згадали, що він цитує саме Рудольфа Гессе, так, тобто одного з найближчих соратників Гітлера. Там він говорив про те, що гармат замість масла не буде. І знову турбопатріоти російські дуже розчаровані, тому що вони очікують саме на це. Як ви можете прокоментувати цю тезу?
А чому я маю коментувати якихось придурків, яких російська пропаганда використовує для того, щоб показати, який Путін поміркований? Ну, очевидно, що
Я скоріше про Путіна, я скоріше про тезу Путіна, що гармат замість масла не буде.
жодний лідер держави не говорить, що будуть гармати замість масла. Це ж фраза так виникла. Не може бути гармат замість масла. Це класично. Якщо ти збираєшся виробляти гармати замість масла, ти говориш, що такого не буде. Це в цьому є логіка. Саме використання цієї фрази говорить про твої справжні наміри. Тому що якщо ти не збираєшся виробляти гармат, ти про це не згадуєш.
Окей. Окрема, здається, частина цієї промови, вона була направлена саме на те, щоб заспокоїти великий російський бізнес. Говорив Путін і про те, що, слухайте, ну повертайтеся, і взагалі навіть націонал-зрадників не будемо карати, і все буде дуже добре. Як ви гадаєте, як має це сприйняти великий бізнес після того, як це почує?
Я не думаю, що це якесь заспокоєння. Путін сказав їм те, що він завжди казав з початку 2000-х років. Він їм казав: переводьте гроші в Росію. Ми скоро почнемо серйозну конфронтацію з Заходом, так як за Єльцина не буде. Ваші гроші будуть у небезпеки, повертайте їх всі, всі сюди. Вони не повернули. Як ви думаєте, чому?
Тому що не повірили? Тому що ставлять на Захід.
Не повірили в що, в конфронтацію чи не повірили в гарантії збереження грошей?
В гарантії збереження грошей, що вони більше довіряють Заходу.
Звичайно, звичайно. Тому що якщо ти переводиш гроші в Росію, ти, по-перше, стаєш заручником якогось Сєчина, розумієте? Який просто в тебе може відібрати компанію, якщо йому захочеться. А по-друге, будь-який бізнесмен, навіть такий, який вкрав гроші, прекрасно розуміє, що якщо Росія йде на конфронтацію із Заходом, то немає ніякого сенсу інвестувати в Росію. Все це все одно рано чи пізно повалиться, як картковий будиночок. Тому який сенс інвестувати в підприємства, які зникнуть, в нерухомість, яка подешевшає, виробництво, яке не буде приносити прибутків. Ну, Путін їм говорить, ви знаєте, ваші гроші щезнуть на Заході. Це правда.
Він дійсно створив такі умови. Ну, щезнуть. Але ж у Росії вони теж не врятуються. От в чому проблема. Їм нема... Тому вони шукають якихось реальних можливостей. Офшори, якісь там латиноамериканські інвестиції, я не знаю, Китай, ну щось, що дасть їм можливість вижити. Але Росія – це не місце їхнього виживання.
Також, якщо так згадати, що відбувалося рік тому, то саме це були збори їхньої Ради безпеки. І аналітики кажуть про те, що, ну, не те, що аналітики, це можна було побачити на свої власні очі, що тоді Путін дуже так відкрито принизив правлячий клас. Тобто всі мали виходити до цього пюпітру і говорити про те, що так вони визнають оці ЛДНР, ну і розуміючи, що це, скоріш за все, початок великої війни з Україною. Зараз ми бачимо, що, в принципі, в тому залі ті самі люди, що нікого, як то кажуть, ніхто його не зрадив, всі вони залишилися коло нього, всі залишилися дуже вірними. Більше того, вони роблять отакі божевільні заяви для того, щоб ще більше продемонструвати, так, ми ніякої загрози тобі, Володимир Путін, не несемо. Як ви оцінюєте те, що ми не побачили таких великих зрадників у цьому колі навколо Володимира Путіна?
В моїх фантазіях ніколи не було ніяких зрадників. Я не знаю взагалі, хто їх хотів побачити, з ким ви розмовляєте. Це вертикаль влади. Вона укомплектована невідомо ким. Всі ці люди ніхто і без Путіна, і ніщо. Чому вони мають цього зраджувати? Вони йому всім зобов'язані. Вони ж ніхто не відповідає своїм посадам. Реально. Хто вони такі?
Ну, сам факт, говорили про те, що, звичайно, що можуть бути, хтось, значить, веде розмови з Заходом, хтось хоче все-таки собі якісь гарантії.
Я такого ніколи не... Ну, знову таки, якщо якісь люди говорять те, що їм хочеться думати, це їхні внутрішні проблеми. Це ж не наші з вами проблеми. Якщо якісь люди ведуть розмови з Заходом, значить вони мають доручення Путіна вести розмови з Заходом.
Одна з проблем, про яку говорить Захід, не те, що говорить, а от комунікує, говорячи про те, що ні, ми не маємо наміру скидати цю кремлівську вертикаль, цю вертикаль Путіна, говорячи про те, що ну просто немає їй альтернативи. Чи дійсно так є? І чи це означає для нас, для України, що поки цієї альтернативи не з'явиться, ми будемо мати ну постійно справу саме з Путіним і його режимом?
Я, чесно кажучи, ніколи не чув, щоб Захід говорив, що він збирається чи не збирається когось скидати. Абсолютно очевидно, що коли мова йде про ядерну державу, то питання її внутрішнього розвитку – це її питання. Захід не може нікого скинути. Є альтернатива, немає альтернативи. Як в це можуть втрутитися треті сили?
Ми пам'ятаємо промову Байдена в Варшаві, який спочатку сказав, що така людина не має очолювати Росію. Потім Білий дім це спростував, пояснивши, що це не означає, що у США є такі наміри скидати цей режим, але щось подібне звучало.
Звичайно, це моральна оцінка. Він говорив, що людина, яка так діє, не може очолювати Росію. Ну і що? Це ж не означає, що Білий дім готує якусь операцію по знищенню російського керівництва. У нього і можливості таких немає.
Слухайте, а це прикро. <laughs> Добре.
Ні, це так не було. В політиці, Олексій, не буває прикро чи не прикро. Політика – це річ реальна.
Добре, пане Віталію, давайте так. От у нас буде сьогодні промова Байдена, так? Зрозуміло, що вони також слухали те, що говорив Путін. Більше того, вже з боку Білого дому прозвучали коментарі, ну, що ці звинувачення в бік Заходу, що вони, ну, не мають ніякого стосунку до реальності. Чого ви очікуєте від промови Байдена? Про що він буде говорити, на вашу думку?
Президент Сполучених Штатів точно не буде відповідати на цю промову президента Росії. Це я вам гарантую. Раз. Друге. Промова буде промовою, яка буде захищати цінності цивілізованого світу і буде викладати, як цивілізований світ збирається протистояти викликам з боку диктатур. Два. В промові будуть викладені ці політичні, економічні і воєнні орієнтири, які будуть у цивілізованого світу в найближчі роки. Три. Ну, от і все. Промова Байдена – це програма на ці тяжкі роки, які нам всім належить ще пережити. Як воєнні роки, так і найменш тяжкі післявоєнні роки. Причому я хочу вам нагадати, що ніхто не виключає, що після закінчення воєнних дій на території України не почнуться відразу ж воєнні дії на території ще якоїсь колишньої Радянської Республіки, чи, скажімо, на Південно-Східній Азії. Ми тільки увійшли у період виснажливих, кривавих війн з величезними жертвами серед людства. Всі найближчі десятиріччя будуть десятиріччями таких випробувань. Час, який був до 2023 року, другого року, може за наше з вами життя ніколи не повернутися.
З чого ви робите такі висновки?
З чого я роблю такі висновки?
Так.
Я вам міг сказати дуже з інтуїції, але це буде неправда. Я роблю ці висновки чисто математично. Ми прийшли до того моменту, коли наступив реальний час зіткнення між ринковими демократіями і ринковими диктатурами. Диктатура так званої планової економіки може довго співіснувати з ринковою диктатурою, тому що вона є герметична і ніяк існування ринкових демократій не загрожує її існуванню. Тому Радянський Союз і комуністичний Китай при всіх тих очевидних побоюваннях, які були у цивілізованому світі, могли не воювати з цивілізованим світом, тому що вони жили своїм життям, розумієте? І їхні громадяни навіть не усвідомлювали, як живуть люди в інших частинах світу. А ринкові диктатури – це велика проблема, тому що ринок – це завжди конкуренція. Ринок – це завжди конкуренція, в тому числі і інформації. Ринок примушує так чи інакше використовувати чужі технології, які можуть бути небезпечні для диктатур, в тому числі інформаційні.
І єдина можливість ринковим диктатурам вижити, єдина можливість, я повторюю, єдина можливість після контролю над інформацією, це знищення ринкових демократій. Співіснування ринкових диктатур і ринкових демократій не буде. От просто ні. Воно могло бути, коли планові диктатури перебудовувалися під ринкові диктатури, як це було у випадку з Китайською Народною Республікою і Російською Федерацією. Вони вже перебудувалися. І зараз наступила інша епоха. Або переможуть ці, або інші. От і все.
Ну, це дуже цікаво, те, що ви кажете про цей конфлікт між ринковими демократіями та ринковими диктатурами. Ми от буквально за останні тижні побачили саме таке загострення відносин між США та Китаєм. Здається, що все це почалося з такої невеличкої другорядної проблеми, а саме йдеться про ці шпигунські кулі. Китай каже, що ну, занадто гостро відреагували США на це. Але ми побачили, наприклад, що в Мюнхені, так, на цій безпековій конференції держсекретар США Ентоні Блінкен, здається, зустрівся з очільником китайської дипломатії Ван І тільки для того, щоб накричати на нього і сказати, що це неприпустимо, оці кулі і так далі. Чого ви очікуєте від цього конфлікту, от в сенсі того, як він може розвиватися?
Я думаю, що буде розвиватися треком загострення. Американці будуть робити все можливе, щоб Китай утримався від постачання летальної зброї Росії. Все буде так, як у стосунках Сполучених Штатів і Росії. Байден дуже сподівався, що Путін обере дорогу здорового глузду, що він зрозуміє, що для нього війна з Україною небезпечна, що посилення Китаю загрожує його власним інтересам, і то він має знайти спільну розмову з Сполученими Штатами. Нічого цього не відбулося. Зараз Байдену доведеться пройти той самий шлях із Сі Цзіньпіном.
Ну от є така думка, так, про те, що нібито сторони, коли ми говоримо про такі наддержави, так, супердержави Китай та США, що вони вже обрали на чиєму боці бути, так, що США остаточно вирішив, що він на боці України. Ну, ми побачили це під час візиту Джо Байдена до Києва. А Сі Цзіньпін остаточно обрав Росію. Тут також треба ж згадати і нагадати нашій аудиторії, що під час візиту Байдена до Києва в цей час саме той самий Ван І, про якого ми вже говорили, був у Москві. Здається, також готував візит Сі Цзіньпіна до російської столиці. То як ви гадаєте, чи справді ми можемо говорити, що Китай неможливо переконати щодо його позиції щодо Росії?
Ні. Я вважаю, що Китай обрав свою сторону задовго до початку цієї війни. І я скажу так, Китай обрав свою сторону, коли генеральним секретарем Центрального комітету цієї партії, а потім її головою було обрано товариша Мао Цзедуна. І всі ілюзії, що можна це змінити, виглядають просто наївним провінціалізмом українських політиків і експертів.
Окей, ну і здається, що так. Ну от нещодавній контакт також, хто наш Дмитро Кулеба, очільник МЗС українського, так, він спілкувався з Ван І, ну ми почули, що ну були якась обмін думками, це називалося, тобто здається, що все-таки немає у нас таких аргументів, щоб переконати в чомусь Китай. Також з'явився анонс, що у самого Китаю є, значить, своя концепція мирного врегулювання. А від цієї концепції, чого ви очікуєте, можливо, кажуть про те, що вона може бути проголошена вже в кінці цього тижня.
Я очікую просто того, що Китай дійсно був би зацікавлений зараз у припиненні вогню. Я би так сказав, у висуненні своєї ініціативи про припинення вогню. Китай висуне цю ініціативу. Звичайно, вона буде пов'язана з територіальними поступками, так чи інакше. Звичайно, Україна її не прийме. І Китай тоді з легким серцем скаже, чому він підтримує Росію, тому що Росія готова до миру, а Захід і Україна, яка підспівує Заходу, не готові. Після цього мирного плану ні у кого в Пекіні не буде сумніву, де сторона війни. Причому я хочу пояснити, чому цей мирний план виник. Тому що в китайських елітних колах останнім часом ідуть серйозні суперечки щодо того, чи варто підтримувати Росію, коли вона програє. Якщо ви почитаєте звіти про конференції провідних китайських експертів, серед яких представники навіть номенклатурних кіл, ви побачите ці питання. Чому ми маємо підтримувати Росію, коли вона не може виграти? Ну от я думаю, що ті кола, які пов'язані з головою КНР, зможуть дати їм відповідь на це питання. Ми не дуже хочемо підтримувати Росію, але ми запропонували мир, а Захід відмовився від миру. От і все.
Окей, а от той факт, ну от саме від чого застерігав Ентоні Блінкен, так, що от не можна постачати Росії літальну зброю. Там була відповідь речника МЗС, який сказав, що США не мають права читати лекції нам щодо того, як нам будувати свої відносини з Російською Федерацією. Чи можете ви собі уявити, що справді може перейти саме до такого варіанту, коли летальна зброя з Китаю буде надходити в російську армію?
Так, я абсолютно уявляю собі варіант, коли летальна зброя з Китаю буде надходити в російську армію. Я уявляю собі варіант серйозних економічних санкцій проти Китаю. Я уявляю собі варіант серйозної економічної кризи в Китаї. Я уявляю собі варіант погіршення економічної ситуації на Заході внаслідок санкцій проти Китаю. Все це буде. Я тільки це уявляю, цього очікую. Це неуникненно.
А чому не уникненно? Ну, от коли ми говоримо про Китай і, ну, з тими, хто знає психологію, так, Китаю, то зазвичай згадують про те, що це дуже така нація, яка підпорядковується раціо, так, дуже раціонально мислить. І що от...
Якщо нація підпорядковується раціо, вона не живе десятиріччями під владою комуністичної партії. Не вигадуйте.
Окей. Є приклад дуже простий, так, коли йшлося про ті вторинні санкції, які могли бути накладені на Китай, то окремі делегації приїжджали, скажімо, до Брюсселя і вичитували кожен пункт договору, щоб Китай під ці санкції не потрапив. Знову ж можемо згадати про те, що економіка Китаю не в найкращому стані після ковіду. Тобто ви вважаєте, що вони готові зараз пожертвувати тією, ну, такою умовною стабільністю економічною заради того, щоб підтримувати Росію саме зброєю?
Так, я так вважаю. Більше того, я вважаю, що і в Росії були люди, які раціонально мислили, намагалися утримати Володимира Путіна від тих дій, які він здійснив. І я думаю, що вони були у найвищому російському керівництві. Ну, зараз вони сидять і аплодують. Я абсолютно впевнений, що в китайському керівництві, так буває в будь-якій авторитарній країні, є раціонально мислячі люди. Але сама система, розумієте? Ірраціональною є система. Сама система російського владарювання ірраціональна. Сама система китайського владарювання ірраціональна. Не треба створювати ілюзій. Якщо економікою керує Центральний комітет Комуністичної партії Китаю, це рано чи пізно має призвести до бенца. Ну інакше не буде. Це можна стримувати штучно, як це намагався стримувати покійний Ден Сяопін, шляхом цієї всієї зміни партійних керівників, балансу сил. Але, розумієте, в нормальному світі, в нормальному, а не в тому світі, в якому Китай живе після перемоги комуністів, де врівноважує всі ці речі не воля Ден Сяопіна, а демократія, конкуренція. Якби Сі Цзіньпін боявся конкуренції, він, звичайно, поводився б інакше. Але от приходить момент, коли ця система стримувань і противаг руйнується, коли якась людина обирається на третій термін і може обратися на четвертий, оце як з Путіним, так і з Сі Цзіньпіном, і їй більше нічого не страшно, політична конкуренція в неї немає, номенклатура повністю під нею. Єдина можливість втратити владу – це померти. А померти ніхто не збирається помирати, як ви знаєте. Ви збираєтесь помирати, і Сі Цзіньпін не збирається. Ну от і все. І тоді починаються ідіотські рішення. Ну як це ще пояснити? Ну так було в Радянському Союзі. Ну завжди, коли немає конкуренції, люди починають діяти як ідіоти. Навіть найрозумніші люди. Я зовсім не вважаю, до речі, Сі Цзіньпіна нерозумною людиною. Він досить розумна, апаратна, вправна, сильна постать. Тут немає навіть сумнівів ні в яких. Але якщо ви таку людину протримуєте на верхівці влади без будь-якої конкуренції 15 років, ви отримаєте те, що ви отримали.
Ну і сам факт, що його обрали на цей безпрецедентний третій строк, багато про що говорить. Тоді, пане Віталію, останнє хочу запитання вам поставити. Чи можемо ми тоді стверджувати, що Путін настільки вірить в свою перемогу, тому що знає, що у нього за спиною є Китай, який завжди підставить плече?
Я думаю, що Китай буде підставляти Росії плече не до такого рівня, щоб забезпечувати путінські перемоги, коли Путін сам на них не здатний. Путін вірить у свою перемогу ірраціонально. Путін – людина шизоїдного типу, як Адольф Гітлер. Адольф Гітлер вірив в свою перемогу приблизно до квітня 1945 року. А коли побачив, що перемоги немає, то застрелився, тому що не хотів жити у реальності. Ну просто не хотів жити у реальності.
Путін теж така людина. Він не хоче жити у реальності, він хоче жити у світі, де йому комфортно. Йому в цьому світі добре. Не будемо ще й нагадувати, що на відміну від Гітлера і на відміну від Сі Цзіньпіна, Путін ніхто і звати його ніяк. Путін не проходив номенклатурної школи, у нього немає номенклатурної освіти, у нього немає революційних безумних поглядів, як у Гітлера. Він просто звичайний дрібний працівник КГБ, який 5 книжок за своє життя не прочитав і став президентом Росії тільки тому, що його вибрали ідіоти, які знаходилися тоді на верхівці російської влади, які хотіли просто забезпечити собі збереження грошей. Хочеться у них зараз запитати, як зберегли? От і все. Тому такий рівень.
Пане Віталію, дуже дякую вам за цю розмову. Завжди цікаво з вами говорити, хоч це завжди така конфліктна розмова. Віталій Портніков, політолог, український публіцист, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.